Калуська громада – благодатне середовище для навчання, виховання та всебічного розвитку дітей і молоді. Я є директором Калуського ліцею імені Дмитра Бахматюка. Загалом у нашій громаді 21 заклад загальної середньої освіти, де навчається понад 9 тисяч учнів. Це сучасні із належним технічним оснащенням і кадровим забезпеченням ліцеї, гімназії та початкова школа. Кожен освітній заклад особливий, має власний сформований імідж, упізнаваний візуальний стиль, а також вагомі здобутки й досягнення. До нас приходять вихованці закладів дошкільної освіти, яких у громаді 11. В усіх дитячих садках створено безпечні та комфортні умови для гармонійного зростання наймолодших представників калуської спільноти. Різнопланові здібності і таланти діти мають можливість розвивати у двох центрах творчості – художньої та науково-технічної. Максимально ж розкрити свій освітній потенціал і здобути затребувану в наш час професію можна, продовжуючи навчання в одному із чотирьох закладів вищої освіти першого-другого рівнів акредитації, що функціонують у громаді. Тож для якісного навчання, формування життєво важливих компетентностей та особистісного становлення калушанам пропонується найкращий освітній досвід.
Калуш – історичне місто, яке зачаровує своїми будівлями, традиціями, людьми. І дуже приємно, що культура у місті Калуші розвивається. Це сучасні палаци культури, сучасні народні доми, виставкова зала. На високому рівні у Калуші також працюють музичні школи, вихованці яких є переможцями всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Візитівкою міста Калуша є зразковий духовий оркестр «Золоті сурми», які зривають овації у глядачів всієї Європи. Доброю традицією у місті Калуші є проведення фестивалів. Зокрема, фестиваль «Коляда моїх батьків», який об'єднує всю Калуську міську територіальну громаду, де більше 150 учасників. Дитячі літні фестивалі, фестиваль «Співочий гай», на який з'їжджаються з усіх куточків України учасники даного фестивалю. Централізована бібліотечна система, яка функціонує у Калуській громаді, також є однією з кращих у області. Постійно оновлюється книжковий фонд, комп'ютерний клас.
Спортсмени Калуської громади в когорті Переможців світових та європейських чемпіонатів, а саме вільна боротьба, кікбоксинг, тайландський бокс, важка атлетика, легка атлетика, спортивне орієнтування, дзюдо та багато інших видів спорту. На даний час в спортивній школі функціонує 17 видів спорту, 25 спортивних громадських організацій. Саме всі вони займаються на базі спортивної школи. Також у нашій громаді є багато спортивних потужних комплексів. Спортивний комплекс «Сокіл», плавальний басейн «Посейдон», спортивний комплекс з плавальним басейном «Акваторія», льодова арена, легкоатлетичний манеж, а також тенісні корти мікрорайон Рубчика. Також саме з нашими спортсменами працюють професіонали, тренери. На базі нашої спортивної школи працюють заслужені тренери України, тренери вищої категорії, тренери першої категорії. І всі вони прагнуть до високого майбутнього їхніх спортсменів. Вони вкладають свою величезну працю, зусилля, щоденну роботу, а також привиття любові саме до цього виду спорту, який обирають їхні вихованці. Також ми гордимося нашими вихованцями, які потужно виступають на світових аренах, завдяки яким на світовій арені ми гордимося підняттям державного прапору та лунанням державного гімну України.
Медична галузь Калуської територіальної громади представлена чотирма закладами. Калуський міський центр первинно-медико-санітарної допомоги, де розміщені сімейні лікарі і діагностичне відділення. Цей центр обслуговує понад 86 тисяч населення. Другим закладом є Калуська міська лікарня, яка на 120 ліжок і також має діагностичне населення. Третім закладом є стоматологічна комунальна поліклініка, в якій надаються послуги населенню не тільки нашої громади, а й сусідніх громад, і скупчено обладнання цінне для діагностики і лікування стоматологічних проблем, в тому числі і мікроскоп. І основний заклад – це Калуська центральна районна лікарня, яка є кластерним закладом і обслуговує не тільки нашу громаду, яка налічує 86 тисяч населення, але і весь Калуський район, понад 226 тисяч населення. Всього в цьому закладі проводиться понад 5 тисяч операцій. Щорічно стаціонарну допомогу отримує більше як 15 тисяч населення. Всього ж в медичній галузі нашої громади працює 1700 працівників і надається понад мільйон консультативних діагностичних послуг.
Соціальний захист мешканців нашої громади – це насамперед соціальна робота із такими категоріями населення, як особи з інвалідністю, люди старшого віку, захисники України та їхні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, особи, які перебувають в складних життєвих обставинах. На території нашої громади функціонує Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, територіальний центр соціального обслуговування з університетом третього віку, центр соціальних служб із кризовою кімнатою для постраждалих осіб. Також У 2023 році відкритий Калуський геріатричний центр, який надає соціальну послугу стаціонарного догляду для осіб, які потребують такої послуги. На території громади функціонують три прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Це стало можливим завдяки тісної співпраці Калуської міської ради, її структурних підрозділів із благодійними організаціями.
Кожного дня десятки комунальників нашої громади працюють над благоустроєм для того, щоб нашим мешканцям було комфортно та затишно проживати в нашому місті. Це є поточний ремонт доріг, це є ремонт вуличного освітлення, це догляд за зеленими насадженнями, догляд за квітниками, ремонт водопровідних мереж.
За кожною працею люди, які самовіддано роблять свою справу, лікують, навчають, виховують, озеленюють, ремонтують. Тому що кожен з нас любить своє місто, свою громаду і нашу Україну.